Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас субота. Я нікуди не ходила, ось сходила в магазинчик сюди, в Салі, в наш маленький. Он купила собі тут по знижкам, бо кріп три упаковки за 18 центів і четверта частинка от капусти. Зараз прийду додому, стушкую капусти, кріпа покладу. От, в мене солодкий перець є, та подивлюся, таке помідорчики є. Коротше, отаке зроблю собі. Я люблю капусту тушковану. <clears throat> Та думаю, маленьке вам відео зніму. Уже в городі там, ото вчора ж я їздила, не було снігу зовсім. А тут у нас ще є, бачите, ну він такий мокрий, он топкий. Мокрий, так наступиш, і воно стається. Мокрий такий топкий сніг. Але чую, птички співають. Отож мій дом попереду, бачите, оце мій дом. А оце я якраз стою біля дому, оце Натин дом. З тієї сторони вона заходила завжди. Це її дом. <clears throat> Два під'їзди тут. От. Але ж Наточка вже давно тут не живе. А я все одно, знаєте, якось отак вийду на балкон, як оце ми тут стали мешкати у цьому домі, у своєму. Оце буде 20 березня, буде 6 років, як ми тут. От. І я оце як тоді Ната ще не здавала цю квартиру, то й уїжджала в Італію, то знову приїжджала. Вона гроші ніякі не получала от Фінляндії, але квартиру оплачувала свою. Не знаю на що, не питайте, не знаю. Все якось казала. Та переїду, та переїду, та переїду. Та. А що ти хочеш, щоб я швидше уїхала? Я не те, що хотіла, мені без неї дуже погано, я ж одна тут. Але мені хотілося, щоб родина вона повинна бути разом. Ось вони 9 років, як уже одружені, і 21 рок, як вони друг друга знають. Дружба почалася 21 рік тому. Бачите, тут воно сиро так, навіть там і водичка, бо <clears throat> зараз плюс 1 градус на градуснику, не холодно. Я навіть, бачите, ось і рукавиці не одівала. Ось собі манікури зробила, обрізала, почистила все і зробила. Отак от. І отож, як ми сюди переїхали, так я ото вийду на балкон от, і дивлюся на Натин дім, який немає тут. І мені так приємно, що це ж Натин дім. А тепер ви знаєте, як Ната, ось він, оцей дім. Ось він, отак. От. Як Ната вже в'їхала, так мені вже якось і не хочеться туди і дивитися, піднімати очі на її. Вона на третьому поверсі жила, балкона в неї не було, два вікна, кухня здорова була, і комната здорова з нішою, здорова туалет з ванною. От. Хороша квартира, 38 квадратів, а в мене 40, понімаєте? Тільки на 2 метри в мене більше, так у мене зроблено як трьохкомнатна. От.
Ото такі справи. Ната мені казала: "Давай переїжджай в мою квартиру". По-перше, вона у неї набагато дешевше. По-друге, в неї світло набагато дешевше. От. Вона за місяць платила 12 євро, не більше, а я 35 плачу. От. <clears throat> Жіночка пішла із собачкою гуляють. От. Але я так щось думаю, ну хто оце опять мені оце складать оці речі, хоч вона ж ото приїжджала до мене. От, складать оці речі, все оце перетягать. Машину б не треба було нанімати, я думаю, ми і так би, ну, меблі, звісно, когось би просили, <clears throat> перевезли, допомогли. <clears throat> Щось у горлі дере. От. Але я сказала Ната: "Ні, буду тут уже оставатися, буду тут". От у неї хороший ліфт, у них не було ліфта зовсім у домі, а тоді вони там на собранні, бо в Нати оце одна квартира тільки була от ТВТ, от тієї самої організації, де оце і в мене квартира, а всі остальні квартири викуплені. І вони ото вирішили, доплатили там, ну це ну не сразу ж доплатили, а ці гроші пішли в вастики, ома вастики, те що то, наприклад, хтось там 300 євро платить, а стали по 310 там платити, скажімо, 5 років. От. Воно так і незаметно. От. І зробили ліфт хороший, здоровий, з дзеркалами, чистий, такий, як моїх три. От. У мене ж хіба то ліфт таке, от, подсмешка називається. От. Що і меблі влазять, перевозять, і все, що хочеш. Нати ж теж було багато меблі, а тоді, як вона вже сказала, та ну буду вже переїжджати. От, це вже було, мабуть, років та більше, ніж 6. І вона тоді розпродала всю меблю, <clears throat> оставила тільки собі кровать і стіл. На кухні стіл і кровать. Як вона ще приїжджала з Італії, щоб на кроваті спати і на столі, щоб там щось робити, їсти і робити. Звісно, я вам ще раз скажу, мені було дуже хорошо. Мені було дуже хорошо. І ось прошлий рік вона приїжджала, в мене була 2 місяці майже, <clears throat> в мене зупинялася. От. Їй треба було там до окуліста, вона думала, може, операцію на глаза зробить, а оказалося, що не можна їй робити. <coughs> Да що воно таке? Бо в неї дуже тонкі там пленочка, ну як оце воно там, ну коротше, по медицинським показателям сказали, робити не треба. І їй тоді ото виписали очки, що вона за них нічого не платила, бо це очки не такі, що, скажімо, для чтення, для розваги, а це як називається валене Ну, <clears throat> помощник, отак, помощник в житті. Отак, якщо перевести вам на нашу мову. От отак. І зробили. Хорошу оправу вона собі вибрала, і стекла. Стекла одне в неї тонше, одне товще, бо дуже різне зріння, і центра різні. Ну, коротше, от отак зробила, все хорошо. Оце ж мій дом, бачите. От, а оце поруч дом, да? Оце сірий буде ставати на ремонт. Мабуть, роки два будуть ремонтувати. Я думаю, зроблять так, як у нас. Може, свою ошибку <clears throat> зрозуміли та зроблять більше ліфт, якось розширять. Не знаю, подивимося. Ото такі справи, те, що я вам хотіла розказати. Так що ніде й не пішла сьогодні, та й не хотіла. Я сьогодні у шостій прокинулася. Не хочеться вставати. Думаю, ну чого ти будеш, дурна, у шостій підніматися? Що тобі робити? Я вчора ввечері посилку отож однесла, а 10 кіло от, за посилку. Посилку однесла. Тоді думаю, ну що я буду те саме, поприбираю. Та я й поприбирала. От, хорошо. Чистенько в мене в хаті. Ну, в мене завжди чистенько. Ну так от, знаєте, поли помила, пиль повитирала. Квіти мої ще не приїхали. Сьогодні балакала своєю подругою. Вона каже, вона ще ж робить 2 дня на неділю. Каже, як будуть у мене тут клієнти на твоїй стороні, так я тобі й привезу. Бо тут не буду спускатися з гори, обійду, бо щоб не впасти. От. Кажу, та мені не к спіху. Яка різниця, вони чи в тебе живуть, чи вони в мене житимуть. От, вона каже, я за ними хорошо вхажую. Дівчина йде в сандалях, бачите. О, ну що ж, кому що нравиться. От так. Так що, може, на тій неділі вона у середу робить і в п'ятницю. Може, на тій неділі й заїде мені завезе. От. Як навіть мене вдома не буде, я їй сказала, як мене вдома не буде, остав їх під дверю. Їх ніхто не троне. От. Так що отакі справи. Ну, це вийшла, думаю, прогуляюся. А сливи я ще собі купила. Ці 2,65 пакетик стоїть сливи. Такі я люблю їх, ну, такі ото сушені, ну вони такі м'які сушені. У мене є той ще, як його, скажіть мені, фініки. Але щось фініки в мене не дуже заходять. Ну так, нічого, з чаю можна, вони солодкі, я то два чай п'ю без сахарю, два фініка з'їм, хорошо. А сливи я люблю і в кашу, і у той кисломолочний сир класти. Та й так на перекус собі дві-три сливи вкинула в рота та й жую, хороші. Я зараз себе стараюся Ограждати від солодощей. У мене багато і конфетів, і печива, але зараз якось я не хочу. Не того, що там я хочу там вес якийсь збросити на літочку. Ні-ні-ні, ви не подумайте. Це, так скажем, по показателям мого здоров'я. От так мені краще. Я себе почуваю. <clears throat> Отакі справи, дівчатки, мальчики. Що буду завтра робити? Оце ж стоянка наша, бачите? От, ото крита стоянка 15 євро. А оце, де оце машина стоїть, оце такі стовбики. От, ну, ми туди зараз підемо. То 8 євро стоїть. У Юри там стояла за 8 євро. От, отож можна той стовбику там розетка, шнур включаєш туди. І як зима така холодна, так нагрівається акумулятор, там гріється, що утром став, тільки чик, завів та й поїхав. Бачите, які кучі снігу. Кучі снігу. А то ж уже наш ліс. Я давно, вже давно не ходила до лісу. Не хочу. А чого я туди піду одна? Не хочу. І мені краще я поїду в центр, побігаю по центру, щось куплю своїм дівчатам, хлопцям. Оце мені більш удовольствие. От таке. Або в центр поїду, де наші дівчата. Туди поїду, з дівчатами поспілкуюсь, може, щось допомогти дівчатам треба. Оце ж, бачите, оце ж мій дом. І оце рядом ото дом. Ото вже там люди виселяються, хто вже виселився, хто ще ні. От, і стане на ремонт роки на два. Оцей наш, мабуть, роки два і ремонтували. От. А може, навіть і більше. А, звісно, не дуже хорошо буде, особливо вліточку, і шумно буде, і пильно буде. Ну, а що зробиш? Як вони такий проєкт вирішили, то вони його зроблять. Нас ніхто не буде питати. Ми тут люди малі. Президента вибирають, і зараз от вже дві кандидатури осталися. Я не ходила на перші вибори, коли було, мабуть, вісім чи що кандидатів. Я не ходила, бо я тоді була в Італії. От, зараз могла піти, б я ж маю фінське гражданство, але не піду. Я не читала їхні ті лозунги, які вони там обіцянки давали. От, так що і не піду, не буду голосувати. От. Оце, бачите, оце тут машини стоять. От. А тут такі оце стоянки. А оце, бачите, отут гостьова у нас стоянка. Як хтось приїжджає, 4 години ти повинен поставити той Будильничок такий, поставить часи на 4 години. Через 4 години виходь, якщо ти там остаєшся на ніч у когось, виходь і знов переставляй. Бо з такими ділами шутки погані. Ми колись, я вам, може, розказувала, може, ні. Колись отак Ната каже: "В мене лампочка перегоріла", а ми кудись з Юрчиком їхали. Кажу: "Зараз заїдемо, Юрчик тобі вкруте". Ми заїхали, оставили машину, ну я вам так скажу, ну 10 хвилин не більше. Ну 10 хвилин не більше. От. А то, може, й того не було. Вискочили, вже бумага терчить на 60 євро штраф, бо він забувся поставити оці часики. Все, я заплатила, бо це ж по моїй просьбі ми приїхали. Ось. Оце, бачите, от гори, де сніг перше, а то друге, отам Юрчика машина стояла. От. А тоді ж отож, як він пішов уже, машина стояла ще, я вже пішла, сказала, щоб мені не присилали платіжки за неї. От. А тоді й машину приїхали і забрали на утилізацію. От такі справи. Так що ось іду вже, іду, іду, іду. Додому, зроблю капусти. То вже, мабуть, я її пообідаю. Крашанку собі зварю. У мене паштет є курячий хороший. От. Зварю крашанку з паштетом, з капустою, наїмся. І хорошо. Я думала обідати, у мене ще є рибячий суп, але тепер ні. Я люблю оце. Але зараз ще оце поки зготовлю, не буду. Їсти не хочеться, бо я якось пізно, десь о 10 тільки поснідала, мені не хочеться їсти. Сусідка моя йде, квартира рядом. Ну ось, вже я й дійшла додому. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, тримайся і ще раз тримайся. Ненька Україна. Пока-пока.